Вітаю! З вами програма «Вперед на Олімп Сочі». Сьогодні ми розкажемо вам про останні новини з самого серця ігор. Згадаємо тріумфальні сторінки вітчизняного фігурного катання на Олімпіаді та дізнаємось про нові дисципліни, які вперше увійшли в програму ігор саме в Сочі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в норвезькому Ліллехаммері всі колишні радянські республіки, в тому числі і Україна, вперше приїхали на Олімпіаду як самостійні учасники. У складі української збірної була юна та тендітна фігуристка, шістнадцятирічна Оксана Баюл. Саме цій дівчині з Дніпропетровська судилося стати першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Досі медаль Оксани Баюл, яку вона завоювала в Ліллехаммері, залишається єдиним золотом України на зимових олімпіадах. На ігри до Норвегії Оксана Баюл приїхала в статусі чемпіонки світу, адже роком раніше дівчина тріумфально дебютувала на світовому форумі, сенсаційно здобувши золоту медаль чемпіонату світу. Проте ніхто не очікував, що шістнадцятирічній українці вдасться створити подібне диво ще раз, і тепер це буде на Олімпіаді. Після блискучої короткої програми під музику Чайковського Оксана Баюл займає друге місце, поступаючись лише фаворитці змагань американці Ненсі Керріган. Довільну програму українка катала вже перемагаючи біль. За три дні до виступу під час спільного тренування Оксана зіткнулася з німецькою фігуристкою Таною Шевченко. Лезо ковзана німкені на три сантиметри увійшло в гомілку вітчизняної спортсменки. Здавалося, що шанс на медаль втрачено. Однак Оксана, нашпигована знеболюючим, все-таки вийшла на лід. Під час танцю дівчина виконала п'ять потрійних стрибків, а за п'ятнадцять секунд до фінального акорду, розуміючи, що вона все ще програє Керріган, додала в виступ каскад зі стрибків, елемент якого спочатку не було в її довільній програмі. Після того, як Оксана закінчила танцювати, настав час оцінок. Проте думка суддівської бригади розділилася. Четверо симпатизували американці Керріган, інші четверо віддавали перемогу Баюл. Вирішальне слово за арбітром з Німеччини. За артистизм німець ставить Керріган п'ять цілих вісім десятих бала, Баюл отримує від нього п'ять цілих дев'ять десятих бала. Це перемога. Під час оголошення результатів на очах у всього світу у Оксани стався нервовий зрив. Настільки важко дався їй цей переможний танець. Тріумф Баюл виявився ще більш несподіваним для організаторів Олімпіади. Їм навіть довелося затримати церемонію нагородження, щоб відшукати запис гімну країни-володарки золота. Після виступу юна спортсменка зізналася: «Я не сподівалася, що стану олімпійською чемпіонкою».
Олімпійські ігри в Сочі презентують світу відразу кілька нових видів програми. Серед них незвичні для вболівальників. Для прикладу, командні змагання у фігурному катанні. Давайте спробуємо з'ясувати, що це за незвична дисципліна. У командних змаганнях боротися один з одним і розігрувати один медальний комплект будуть десять національних збірних. Кожна команда складається з чоловіка та жінки-одиночників, спортивної і танцювальної пари. За правилами, заявляти на олімпійський командний турнір можна тільки тих спортсменів, які візьмуть участь і в індивідуальних змаганнях. За винятком тих випадків, коли збірна залишається без представника в одному з інших видів програми. Тобто заявлений учасник у чоловічому одиночному катанні захищає національні кольори і в командній першості. Таким чином, кожна збірна складається з представників у чотирьох видах, сума балів кожного з яких і буде мати вирішальне значення. Починаються змагання з короткої програми, яку виконує кожен з представників збірної команди. Це роблять і чоловіки, і жінки, і обидві пари. Якщо спортсмен перемагає, то отримує рівно десять балів. Така ж кількість країн змагається й у командних змаганнях. Володар другого рядка принесе своїй команді дев'ять очок, третього – вісім і так до одиниці. Виявляється, максимум балів за першу частину змагань, яку може набрати команда, це сорок, мінімум чотири. В результаті кожна збірна набирає свою суму балів. За підсумками першого кола гірші п'ять країн відсіюються і не допускаються до довільної програми.
Впервые было проведены командные соревнования по фигурному катанию, но это отнюдь не пробная дисциплина, это было полноценная, э, как бы полноценный вид, новый полноценный вид. В командных соревнованиях участвовало всего десять стран, десять команд со всего мира. И мы попали в эту десятку, наша команда, ну как бы лучших команд мира, назовем это так. Вот. Ребята выступили в силу своих возможностей, в общем-то мы довольны их выступлениями. Были, конечно, допущены некоторые ошибки, но э, мы предполагали о том, что нам предстоит бороться за девятое-десятое место с англичанами. Мы англичан победили, заняли девятое место. Ну, а, конечно, победить супердержавы, ну, супердержавы в фигурном катании, ну и вообще очень развитые страны и богатые страны. Безусловно, мы с ними конкурировать на сегодняшний день не можем.
П'ятірка найкращих, що проходить у другий раунд, змагається в довільній програмі і набирає залікові бали за тією ж схемою. Міжнародний союз ковзанярів дозволив кожній збірні зробити максимум дві заміни перед початком довільної програми. Проте замінити можна тільки на пару або одиночників, що беруть участь в індивідуальному олімпійському турнірі. Зрештою, максимум, який може здобути команда у дисципліні за умов ідеального виконання всієї програми – вісімдесят балів.
Зал был полный практически, но это касается всех видов, в общем-то, фигурного катания. На фигурное катание билетов нет. Достаточно зрелищное было в первый день, когда была короткая программа, было десять команд. Это было как-то, ну, интересно. А вот уже когда катали э, финал, честно говоря, немножечко как-то для всех интерес немножечко пропал. Вот. Мне кажется, что, наверное, будут дорабатывать, может быть, менять формат этих соревнований, но чтобы как-то было позрелищнее, поинтереснее, потому что как бы результат уже был предрешен, и немножко интерес, конечно, упал.
Перше олімпійське золото командного турніру у Сочі вибороли господарі ігор збірна Росії. Свій вклад в успіх команди зробила юна Юлія Ліпницька з Єкатеринбургу. п'ятнадцятирічна фігуристка не лише приміряла нагороду найвищого гатунку, а й стала самою молодою олімпійською чемпіонкою в історії зимових ігор. Світові ЗМІ навіть назвали дівчину юним генієм.
Это очень талантливая девочка, наверное, у которой в дальнейшем будет большое будущее. Она меня ничем не удивила, потому что я ее видела в юниорах и видела этот сезон, когда она выступала во взрослых. Вот, она показала тоже катание. Но, честно говоря, специалист фигурного катания, очень многие считают, что победить должна была американка.
Олімпіада двадцять чотирнадцять користується неабиякою популярністю серед телеглядачів. За даними Міжнародного олімпійського комітету, передачі, присвячені іграм в Сочі, порівняно з Олімпіадою в канадському Ванкувері, в середньому дивляться на двадцять п'ять мільйонів глядачів більше. Ця цифра перевищує аналогічні показники дві тисячі десятого року на вісім процентів. За інформацією МОК, за вечірніми трансляціями в Сочі стежать в середньому двадцять шість мільйонів глядачів. А у США з третього по дев'яте лютого саме спортивні змагання олімпійців стали найпопулярнішими, випередивши за рейтингами усі місцеві ток-шоу і серіали. Загалом найвища олімпійська телеаудиторія в Росії, що природньо і пояснюється місцем її проведення. А от щодо тих вболівальників, які стежать за змаганнями вживу, то їх теж чимало. За словами організаторів ігор, на олімпійські змагання було продано більше дев'ятисот п'ятдесяти тисяч квитків. У п'ятий день змагань Олімпіади у Сочі наші спортсмени змагалися у двох видах спорту. У лижному двоборстві Віктор Пасічник показав лише сорок другий результат. У санному спорті, заїздах на двомісних санях українська команда у складі Олександра Оболончика та Романа Захарківа стала сімнадцятою. У п'ятницю наші медальні надії знову зосередяться на біатлоні, адже о шістнадцятій за Києвом розпочнеться індивідуальна жіноча гонка на п'ятнадцять кілометрів. Українці позмагаються і у чоловічій лижній гонці класичним стилем на п'ятнадцять кілометрів, і у жіночому фристайлі.